Як ви втрачаєте важелі керування? Наприклад, керівник каже, треба це робити, а працівник думає, ну тобі треба йти і роби. Або якщо я не зроблю, що тоді? Ну, мене що, звільнять чи ще щось? Навряд чи. Тому ось і втрачений важіль керування. Або, наприклад, батько каже сину, так, ти не ходи вночі, там, чи не купляй цигарки чи алкоголь. А син такий, ну а що ти мені зробиш? Все одно гроші даєш, не ти, так мати дає. Не виженеш з дому, їжу все одно даєш. Так що буду робити все, що завгодно. Що треба зробити для того, щоб людина, на яку ви хочете вплинути, погодилася з вами? Треба показати ту реальність, в якій вона знаходиться. Наприклад, ми ж всі команда, ми ж йдемо до одного і того результату. Якщо, наприклад, ти не хочеш йти до результату, який ми тобі пропонуємо, ну тоді ти не отримаєш ту заробітну платню. Або, наприклад, якщо ти будеш приходити пізно чи не будеш робити хатню роботу, ніхто її не зможе робити, або мені, як батькові, прийдеться її робити. Я буду витрачати свій час, менше буду заробляти, менше зможу дати тобі грошей на твої забаганки. Для того, щоб щось з'явилося, треба щось зробити, щось вкласти.